СБУ і ДБР затримали в Київській області бізнесмена, який перерахував бойовикам так званої ДНР понад 15 мільйонів гривень. Він працював не сам. Його спільників знайшли у Вінниці, Житомирі, Києві, Дніпрі та Запоріжжі. СБУ повідомляють, що спільно із ДБР спіймали гендиректора ливарного заводу із тимчасово окупованої Макіївки на Донеччині. За даними слідства, після захоплення міста у 2014 році підприємець продовжив займатися бізнесом в окупованій частині регіону. В СБУ розповіли, що завод продавав обладнання в Україну через підставні фірми, зареєстровані в нашій державі. За документами товар ішов із Таганрога, але фактично завозився із Макіївки через Ростовську область. Таким чином, до початку повномасштабного вторгнення РФ вони обходили обмеження, запроваджені на торгівлю із захопленими підприємствами на сході України. Щоб реалізувати обладнання, її учасники створили мережу підконтрольних комерційних структур у Вінницькій, Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Запорізькій областях, а також вони були і в Росії. Велику частину одержаних прибутків злочинці перерахували до бюджету ДНР як сплата податків і зборів. Транзакції здійснювали через підсанкційні банки в РФ і у тимчасово окупованому Донбасі. Напередодні повномасштабної війни зловмисник перерахував до бюджету бойовиків десятки мільйонів у гривневому еквіваленті. У подальшому ці гроші ватажки бойовиків направляли на фінансування окупаційних угрупувань країни-агресора, які воюють на Східному фронті. Сам же організатор цих схем ще до 24 лютого 2022 року виїхав на Київщину, де намагався, так би мовити, залягти на дно і тим самим уникнути правосуддя. Однак правоохоронці викрили його злочинну діяльність і затримали. Крім нього, викрито його спільників у Вінниці, Житомирі, Києві, Дніпрі та Запоріжжі. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна.